Отримав на новій пошті ось такий ніж Tajima. Зараз все покажу, як він працює. Тут застіжечка така. Застіжечка, дивіться, яке лезо. Чорненьке, гарне. Попробуємо, як ріже. А ріже супер, дивіться. Ніж Tajima. Ну, це був жарт, звичайно. Це картоночка, вкладочка така, але і виробник пожартував. От приходить отакий ніж. Ось так. Тут все картон, а саме лезо під ножем. Ось так воно тут знаходиться. Все запаковано, все чудово. Знімаємо, дивимося. Ну, руків'я, сам ніж, ергономіка супер, прорезинений, в руці дуже добре тримається. Ось. Це такий експрес, щось відрізати, наприклад, відрізав і швиденько отак. Раз. Щоб його всього не витягувати. Раз, там відрізав і заховав. Це дуже зручна штука. Або вже витягуємо, зараз спробуємо. Оп. Оп. Ну, ріже, ріже класно. Як надалі буде, ну, час покаже. Хто користується, може, ще якими кращими лезами, пишіть, буду радий коментарям.